Несколько миллионов украинцев приехало в Россию. Может, для них нет никакой ценности в той стране, которую они покинули?
По вопросу о легитимности Зеленского мы находимся в гордом одиночестве.
За два дня семьсот срочников, покинувших позиции после вот два дня работы с нашими священниками, из них сорок шесть отказников. Вдруг все как один отказались убегать.
Это не фантазия. Это ученые говорят.
Кажется, Лебединое озеро намечено на восьмое февраля. Ну что, ждем восьмое февраля.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це програма, від якої подейкують, саме через неї тиск і підстрибнув у Тіграна Кеосаяна. Він не зміг пережити те, що ми розповідаємо правду і протидіємо їхній пропаганді, і зліг в комі у госпіталі. Тож не забувайте поширювати цю інформацію, бо вона на той світ відправляє російську пропаганду. Лишайте нам лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і не забувайте про наш збір для сімдесят другої окремої механізованої бригади. Ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч на автівку, і я щиро сподіваюся і вірю, що за допомогою нашої глядацької аудиторії ми швиденько цей збір закриємо. Посилання на нього в нас в описі. Дивіться нас, слухайте, отримайте задоволення і не забувайте підтримувати кращих із кращих. Тут з'явилося цікаве питання в студії у Соловйова. А чого українці, які направду переїхали не за кордон, не в інші українські регіони, а переховуються на території Російської Федерації, а їх без перебільшення кілька мільйонів, чого ж вони не пой-, не пішли воювати проти України? Чому вони не стали СВОшниками? Ну, тобто дурниками, ідіотами, тими, хто хоче швидко відправитися на той світ. Чому ж вони не пішли звільняти свою територію від укронацистів? Тут можна безкінечно дискутувати і думати, а чого ж вони не пішли? Ну, по-перше, можливо, тому що вони не вірять у всю цю мантру і просто перейшли на ті території, які здавалися їм близькими і зрозумілими. Можливо, це агенти Буданова, які сьогодні допомагають нам контролювати, зокрема, і координувати роботу дронів, підпалювати якісь стратегічно важливі об'єкти. Можливо, серед них є ті, хто відправляє на той світ зрадників, колаборантів і воєнних злочинців. Можливо, тому що вони хочуть просто використати Росію як відносно безпечну територію. Хоча, направду, для мене вони не є вже українцями. Вони теж певною мірою перебіжчики на інший бік. Хоча, може, вони просто чекають своєї вчасної влучної команди, щоб зібратися десь в районі Червоної площі.
Несколько миллионов украинцев приехало в Россию.
А сколько из них пошло воевать за неньку? Ну, если вот так все рассуждают, что им нужна их родина, им нужна Украина. Вот Донбасс за себя воюет. Крым за себя воевал. Херсон и Запорожье сейчас создают отряды. Есть. Есть ребята, которые попали в плен, которые осознали, пошли воевать. А вот несколько миллионов, которые приехали в Россию, у них есть своя форма организации. Вот когда вы мне говорите все время, а какое будущее вот Россия планирует Украине? А вот эти несколько миллионов человек, которые находятся здесь, которых мы любим, которых мы уважаем, которым легко ассимилироваться, может, для них нет никакой ценности в той стране, которую они покинули? Они не организовали свое политическое движение. У них нет правительства в изгнании. Они не вырабатывают никакие формы. Они не организовали части войска украинского, чтобы воевать за неньку против нацистской напасти. Я верю, что кто-то из них воюет в рядах Красной Армии. Это другой вопрос. Но именно как вот, может, что-то, может, тогда и не надо? Может, тогда и не нужна Украина как государство, а нужны области российской государственности. Киевская, Днепропетровская, Львовская, в конце концов. Может, в этом дело?
Хоча, з іншого боку, інколи ти чогось очікуєш від наших там, а видають їхні, але теж там. Раптово проривається правда, на яку ти просто не, не чекаєш. Один із пропагандистів каже, що Путіна, самого Путіна, хтось підставляє темою про нелегітимність Зеленського. Насправді ця тема, вона абсолютно вигадана, висмоктана, придумана, тому що ніхто у світі не обговорює тему нелегітимності. Президент Зеленський абсолютно підтримуваний більшістю українського населення. Він підтриманий своєю армією. Він, звісно, абсолютно підтриманий, і ніхто не піднімає це питання за кордоном, ані в Америці, ані в Європі. Тільки Путін. Путін, який ніколи не був на виборах. Путін, якого нелегітимно обирали на тимчасово окупованих українських територіях. До цього на території Донбасу та окупованого Криму. Путін, який не є легітимний, але лишається двадцять п'ять років при владі, піднімає питання легітимності президента Зеленського. Але пропагандист у студії каже, що воєнного злочинця просто підставляють. Але, звісно, хто? Звісно, українці з їхніми паспортами. Тому що ця тема не взлітає, не працює. Ти не можеш безкінечно ховатися в своєму бункері і за темою нелегітимності президента Зеленського. Зрештою, якщо і говорити про тему перемовин, то на часі розмова не із Зеленським, а із Трампом. А тут же тема легітимності нікому не цікава.
Президента Российской Федерации в очередной раз подставляют.
Кто?
Э, некоторые товарищи с украинскими фамилиями, украинскими паспортами, которые сидят в Москве и громко кричат об этом, о нелегитимности Зеленского, а в Киеве такие же тихо на кухне вякают.
Советники какие-нибудь?
Э, это все идет от полного непонимания ситуации на Украине, раз, и от незнания, извините, правовой системы Украины.
Ну, конечно.
Ну,
Да.
Прежде всего.
Андрей Владимирович, давайте по, по, по
Андрей Владимирович, еще раз. Да.
Прежде всего, я хочу обратить внимание...
постепенно. Не, подождите, подождите, подождите.
Без вякающих, как вы там назвали какие-то.
Не, не, пусть
Да,
Нет, я,
которые вякают там в
да, да,
я
Киеве, пусть вякают.
да.
хочу обратить внимание, что...
Андрей Владимирович, сейчас вы обратите внимание, подождите.
Секундочку, я первое скажу.
Андрей Владимирович, значит, объясните мне, вы говорите, что президента подставляют. Мне очень не нравится, когда нашего президента подставляют, поэтому я хотел бы узнать, в чем именно.
Ну, это моя точка зрения, да.
Не прав Владимир Путин, когда говорит, что юридически Владимир Зеленский является нелегитимным руководителем Украины.
В чем именно? Первое. Дело в том, что согласно украинскому законодательству Владимир Зеленский является президентом, действующим президентом Украины. Это первое. Согласно украинскому законодательству.
А что, у них есть такой закон?
И именно поэтому, да, у них есть закон о военном положении, есть закон о выборах и многое другое.
Не, не, Подождите, где вот...
Именно поэтому никто из тех, кого я называю вякающих, не обратился в Конституционный суд Украины по этому вопросу.
Так.
Никто. Хотя могли бы. Хотя бы могли бы поставить
И вы,
А может быть, Андрей
под вопрос.
вы несколько как-то...
Владимирович, а другую версию вы не допускаете, что любой, кто пойдет с этим
Их бы в подвал сразу.
Да.
вопросом, с, с флагом на Конституционный суд, он до Конституционного суда не дойдет, а отправится сидеть, где у них там находятся подвалы всевозможные эс бэ у и прочего?
Нет. А почему? Он дает ничего не на Подоле. Неважно.
На Подоле.
Вы понимаете, в чем дело?
А?
Подать заявление в
На Подоле.
Ну, наверное.
Конституционный суд – это не проблема. В Украине это, там подают практически каждую неделю.
Там это... На Подоле мне что-то менты
Да.
Вот.
шили. Мне на Подоле.
Это раз. И самое главное, проблема заключается в другом.
Да. В песне да. Пелось.
В том, что Стефанчук и Верховная Рада не могут отменить указ президента Зеленского. Это первое.
Нет, а про это, по-моему, Путин и не говорил.
Во-вторых, во-вторых, во- во-вторых,
Если, если президента, то да. А если бывшего президента, как мы говорим в Москве, тогда может, конечно.
а нет, нет на Украине, на Украине нет бывшего президента.
Ну, неправда. Вообще полный.
Есть действующий президент Владимир Александрович Зеленский. Это первое. Второе, второе, самое главное, да? Стефанчук никогда на это не пойдет.
Ну, тут я не буду спорить, это все вполне нормально.
Никогда. Никогда на это он не пойдет. Это первое. И третье, самое главное, что по вопросу о легитимности Зеленского мы находимся в гордом одиночестве.
До речі, я підкреслюю ще раз, що, зокрема, армія визначає легітимність верховного головнокомандувача. Лишаються вони на фронті чи ні? Погоджуються вони з політикою свого президента чи ні? Історія Російської Федерації чи радше Російської імперії якраз це ідеально підтверджує, що якщо повстає армія, то жоден правитель втриматися на своїй посаді не може. А відтак безкінечно треба заспокоювати армію, говорити про те, що ще трошки, ще потерпіть, все буде добре, отримайте гроші, отримайте ви-, виплати, ми підемо на Європу, ви стільки всього отримаєте, мародерте, робіть, що хочете на тих територіях, тільки лишайтесь у війську.
Втримати цю орду, яка і надає легітимності режиму Путіна, намагається всіма можливими силами через пропаганду. А там, де програє пропаганда, в роботу вступає пропаганда в рясі. Російські священники розповідають про те, як є величезна потреба у духов-, у духовенстві на фронті. Якимось чином, але нібито священники знаходять правильні слова. Ну і вмовляють навіть отказников у Курській області вертатися на фронт. Питання С З Ч, яке роздуте максимально в Україні, має адський, адського масштабу характер в російській армії. Дезертирство – це є для них норма. Тож тепер поборотися із ним вони намагаються, і, зокрема, через священників. Я вже не знаю, можливо, вони одразу рай обіцяють СВОшникам.
И я скажу, огромнейшая потребность в военном духовенстве там, на фронте. Огромнейшая. Воины ощущают силу Божию в своих сердцах и выполняют боевые задачи, несмотря ни на что. И как краткий пример, Курск, шестое августа, наступление противника. Наши военные священники буквально уже на следующий день стали прибывать для того, чтобы помочь нашим воинам в этой тяжелейшей обстановке и ситуации. За два дня, за два дня семьсот срочников, покинувших позиции после вот два дня работы с нашими священниками, из них сорок шесть отказников. Вдруг все как один отказались убегать и сказали: верните нас на фронт, мы будем драться до конца. Наши воины прекратили отступление и пошли вперед, благодаря в том числе работе наших военных священников.
Хоча, як подивишся на їхнього керманича їхньої армії, <laughs> пробачте, церкви, хоча ні, церковної армії, армійської церкви. Одним словом, це все одна система. Коли виступає патріарх Кирил, то це говорить хто завгодно – гуманоїд, робот, штучний інтелект, але точно не людина і уж тим паче не той, хто має відповідати за духовне просвітництво, за порятунок душі, хай навіть у росіян її і немає. Нещодавно патріарх Кирил, цей ГБшник у рясі, опростоволосився знову. Скоріш за все, хтось, хто готує йому промови, скористався найлегшим способом написання. Просто загрузити все у штучний інтелект. Хай штучний інтелект, який не володіє ані душею, ані серцем, але напише про Бога, про віру, про росіян, про СВО і не тільки. Тож патріарх Кирил, навіть не вчитуючи, що там відбувається, двічі із папірця прочитав одне й те саме. Але найбільше мені подобається аудиторія, перед якою він виступає. Їм геть байдуже, що він каже. Ніхто його не слухає, всі сидять, засинаючи під це бурмотіння. Тому що все, що відбувається в Росії, це просто вистава. Ніхто ні в що не вірить. Ані в Бога, ані в чорта.
Важно, чтобы искусственный интеллект служил во благо людей. Если верить прогнозам некоторых экспертов, в скором времени может появиться поколение более продвинутых машинных моделей, получивших название «всеобщий искусственный интеллект», которые будут способны думать и учиться, учиться, то есть совершенствоваться, как человек. Важно, чтобы искусственный интеллект служил во благо людей. Вот если верить прогнозам, некоторые эксперты говорят о том, что в скором времени может появиться поколение более продвинутых машинных моделей, получивших название «всеобщий искусственный интеллект», которые будут способны думать и учиться как человек. Это не фантазия, это ученые говорят.
При тому, попри ідеальні гримаси, попри майже ідеальні опитування на вулиці, коли тебе питають: Николай Николаевич, а вы за Путина или против? За Путина. Николай Николаевич, а вы поддерживаете СВО или хотите остановки войны? Поддерживаю. Коли Николай Николаевич перебуває в більш спокійній атмосфері, коли він сидить в своєму гаражі чи п'є горілку десь на кухні, то Николай Николаевич каже зовсім інше. Кляне режим, кляне Путіна, війну і всі ці наслідки. Ну, конкретна історія, як у маршрутці. Ну, хтось розвісив звичайну собі афішу. Таке собі банальне «Лебедине озеро». Але в підкорці, десь на пам'яті, у росіян «Лебедине озеро» асоціюється з дуже конкретними подіями в недалекій історичній ретроспективі їхньої ж країни. Тож «Лебедине озеро», яке назначено на восьме лютого, визиває у пересічного росіянина великі-великі надії та сподівання.
Вот еду в трамвае. Оказывается, Лебединое озеро намечено на восьмое февраля. Значит, классический балет, город Москва. Ну что, ждем восьмое февраля.
Але світло в кінці тунелю, друзі, є завжди. Це світло – це українська армія. Саме вони намагаються відсунути всю цю орду від нас, щоб не продовжувалась окупація, щоб не продовжувались вбивства, щоб ми продовжували жити в своїй прекрасній, квітучій країні, в якої, безперечно, що би хто вам не казав, є прекрасне майбутнє. І за нього треба і варто боротись. Як це робити? Дуже легко. Донатьте і підтримуйте українську армію. Не проходьте повз нашого збору для сімдесят другої окремої механізованої бригади. Цей збір, посилання на нього ви легко знайдете в описі до нашого ефіру. Переходьте по посиланню, обов'язково донатьте, бо кожна ваша гривня, вона надважлива. Не забувайте цьому випуску лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!